Шановні земляки, страшна війна забрала життя ще одного нашого героя-захисника, мужнього бійця, нашого земляка, який боронив українську землю, Ширкунова Ігоря Олександровича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Ігор Ширкунов служив старшим солдатом номером обслуги першого протитанкового відділення протитанкового взводу роти вогневої підтримки військової частини Збройних сил України. 18 березня 2024 року передчасно пішов із життя під час виконання службового завдання в місці несення служби. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Ширкунова Ігоря Олександровича.
Сьогодні ми прощаємось з патріотом, захисником і справжнім героєм, який, незважаючи ні на що, коли московська орда вдерлася в нашу державу, став на захист нашої батьківщини. Дякуючи таким героям, як Ігор, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Громада, прошу, цінуйте, допомагайте, підтримуйте та дякуйте нашим захисникам України. Дякуючи їм, ми сьогодні тут вільно дихаємо, вільно живемо і можемо спокійно спати. Від імені Черкаської обласної військової адміністрації, Черкаської районної військової адміністрації, від себе особисто приношу слова співчуття близьким та рідним героям. Герої не вмирають! Слава Україні!
Дорога родина, шановна громада, побратими, всі ті, хто знав, поважав нашого героя, людину, яка завжди була душею, людину, яка залишила власну домівку, в своєму зрілому віці прийняв для себе єдине вірне рішення піти захищати нас з вами. Нема слів для втіхи матері, дружині, доньці, побратимам, друзям, всі, хто знав і поважав нашого героя. Немає слів для втіхи, але війна є війна, і передчасна смерть нашого героя забрала назавжди його з наших рядів. Від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Шановні рідні, громада, побратими, війна йде. І ми бачимо кожен день наслідки цієї війни. Нема спокою в Україні, нема спокою нашим дітям. Бо ми розуміємо, що сьогодні від нас всіх залежить, чи бути нам, чи не бути. Ось і Ігор Олександрович, маючи вади здоров'я, як чоловік, як захисник своєї держави, не ховаючись, прийшов по змозі в територіальну оборону, яка відповідно до закону туди бере таких людей. Але ці люди стоять із 3-ї штурмової, із 5-ї штурмової, із 80-ї штурмової, і в Бахмуті, і в Авдіївці, і в Харкові, і в Херсоні. І це все 118-та бригада. Нема в бригаді жодного підрозділу, який не виконував завдання по захисту нашої держави. Прийшов наказ, і Ігор Олександрович разом зі своїми побратимами пішов виконувати завдання, де також нелегко, де кожен день обстріли. Не жалкуючись нікому, що він хворіє, що щось болить.
Бо в душі він українець. З великої букви. Непереможний. Слава Україні!
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Ти єси воскресіння життя і упокоєння спочилого воїна Ігоря, Христе Боже наш, Тобі ми славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Упокой, Господи, душу загиблого воїна Твого.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого воїна Ігоря і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Господь наш Ісус Христос, який з божественної своєї благодаті дарує владу, яка дав святим своїм ученикам і апостолам, владу прощати, відпускати гріхи людські, сказав їм: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться. Подай через мене смиренного прощення і цьому чаду, новопреставленому воїну Ігорю, всьому, в чому він як людина згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою.
Живими і мертвими володіючи Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвою пречистої своєї Матері, через славних всіх хвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, душу спочилого воїна Ігоря, в оселях святих учинить, на лоні Авраама упокоїть і до праведників приєднає, і нас помилує спасе, бо він благий і людинолюбний.
Дорога родино, рідні, близькі, побратими, всі, хто прийшов сьогодні віддати останню шану нашому побратиму Ігорю, який, як казав командир сьогодні, міг би бути вдома, біля сім'ї. Я думаю, знайшлись би причини для того, аби не піти до війська. Але він свідомим був І розумів, що якщо він не піде назустріч ворогу, то ворог прийде до його домівки. І не просто прийде, а знищить все на своєму шляху. Тому що, як ми вже бачимо і знаємо, що не скільки москалеві потрібна наша територія, скільки не потрібно йому такої нації, як українці. І ми це бачимо з історії, з попередніх років, яка особлива любов в лапках була до України і до української нації, а особливо до тих, хто голосно про це говорив. Сьогодні ми з вами, як ніколи, повинні вже вивчити нарешті цього ворога, що він є не тільки візуальний, не тільки він там десь в Москві, в Росії, він є також за їхньої праці є і серед поміж нас. Той, який говорить нам, яка різниця, ми ж брати. І ми повинні таких людей остерігатися, і не тільки остерігатися, а поправляти їх. А якщо треба навіть, то грубо поправляти. Говорити, що не смій так говорити. І той, хто каже нам зараз, що там мовою не треба було мову чіпати, ще там щось, це приколихують нашу з вами пильність. Тому що Україна значить мова українська. Росія значить відповідно мова російська. І саме з цією мовою на устах вбивають наших з вами чоловіків, дітей, братів, сестер і невинних, як ми знаємо сьогодні. Тільки з сьогоднішнього дня скільки постраждало невинних людей. А це все робилося командою, давалася команда російською мовою.
Будьмо свідомими, щоби жертва, яку приносять наші герої, не була марною для нас, щоб ми відстояли, а ми, звичайно, це зробимо, тому що за нами є правда. Ми на своїй землі, ми не пішли на чужу землю. А там, де правда, там є Господь. Нехай же всемилостивий Господь допоможе нам здолати ворога. І наш сьогодні побратим, якого ми проводжаємо в останню земну дорогу з небесної оселі, з небесного війська, допоможе також нам боронитися від ворога. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!